На цю сцену вийде артистка, яка вразила абсолютно всіх на «Голосі країни». В неї просто унікальний жіночий вокал, тому що вона співає самим серцем. Мабуть, на кожного з вас сьогодні вдома чекає жінка. Чи то дружина, чи то мати, чи кохана, чи сестра, чи донька. І всі вони сьогодні захищені саме завдяки вам. І сьогодні ми всі дякуємо вам за це. Кожна українська жінка вдячна вам за ваш захист. Зустрічайте, Анна Кіндзерська, місто Ніжин, Чернігівщина.
Дякую. Доброго вечора. У мене не було навіть питання, чи підтримувати цю ініціативу Андрія Мацоли. Адже Зе Ес У сьогодні – це ті, завдяки кому Україна продовжує жити та боротися. Уся Україна – це усі ми. Діти, жінки, чоловіки, що працюють у тилу. Сьогодні саме наші воїни відстоюють майбутнє українських дітей. Наше місце у вільному світі, а не під гнітом країни-тирана. Правда переможе. Слава Україні!
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, очі коня нема, чи стежку не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. О, найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. О, поїдь, братику, до що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу, о, віддайте мене, моя матінка, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Дякую, дякую дуже, хлопці.